Залежний розлад особистості, або астенічна психопатія, або розлад, розлад особистості астенічного типу. В будь-якому випадку це все проявляється безпорадністю, це все проявляється складністю зробити вибір навіть в самих буденних якихось питаннях, що я сьогодні буду їсти, да, що я сьогодні буду робити, от, чи то, чи то. От, це все викликає певну складність у людини, а людина відчуває певну некомпетентність, а, звичайно, що є занижена самооцінка, і людина відчуває постійну потребу в підтримки інших. Тому дуже часто так трапляється, що людина, відчуваючи ось цю потребу бути, да, з кимось, да, перекладає ось цю відповідальність за своє життя, і е, тим самим вона боїться втратити ці всі відносини, тим самим вона не просто боїться, а вона починає, щоб точно не втратити ось ці відносини,